Buenos días, чудового дня, or buenas noches, чудової ночі. Продовження теленовели для тих, хто хоче вивчити іспанську мову або просто надихнутися, відволіктися. Це друга частина. І в такому, знаєте, вивченні іспанської нам допоможе Нікі Джан зі своєю піснею «Travesura». Це друга частина розбору і натхнення цієї пісні. Вона дуже, вона дуже, в принципі, така релаксова, вона така позитивна, там дуже гарний кліп. Він, ну, він реально класний. В Латинській Америці вона гриміла круто. Подивіться, послухайте, і справді, можливо, вам вона зайде, хоча просто відволіктися. Позитиву, море позитива. Отже, продовжуємо.
Ya que contigo no sirve la labia y te crees muy sabia, pero vas a caer, te lo digo, mujer. Ea, yo sé que acabo de conocerte y es muy rápido para tenerte. Yo lo que quiero es complacerte, tu tranquila dejaste llevar. Dime.
Ох уж цей Нікі Джан, ох уж ці латиноси, енергія, енергія і ще раз енергія, і позитив, для мене так точно. Отже, що співає Нікі Джан? Дивіться. Так, y es muy rápido para tenerte. Дивіться, слово muy. Muy – це дуже, воно дуже легесеньке. Ви його, в принципі, запам'ятаєте, muy caliente, дуже гаряче, слово muy. Muy – це дуже. Є ще mucho, але часто вони використовують слово muy. Rápido, rápido, знаєте, це слово швидко. Rápido, от якщо ви дивились колись теленовели, так, або кліпи, вони часто кричать «rápido, rápido, біжать», це значить швидко. Тобто, в принципі, слово запам'ятати можна. Rápido – це швидко. Para – це щоб, tenerte. Від слова tener – це мати. Tener, дивіться, це як з двох слів складається, дуже легко. Tener – це мати і тебе, отримати тебе. Бачите, як, як тут, в принципі, класно і, і легко, і, і так релаксово, кайфово. Es muy rápido para tenerte. Дуже швидко отримати тебе. Tener – це мати, а те – тебе, отримати тебе. Ну, хто? Бачите, як Нікі Джін, такий чоловік, хлопець, такий. Rapidito, rapidito, швидко-швидко. Yo lo que quiero es complacerte. Справді легко, в принципі, дуже легесенько. Yo – це я, lo que – що, quiero, слово quiero – це хочу. Воно надзвичайно часто буде використовуватись в іспанській мові так само, як в англійській слово I want, без нього нікуди не сюди, тому що якщо ви щось захочете купити, подарувати, познайомитись, прийти, ви повинні пояснити, що це quiero. Воно дуже легесеньке. Yo quiero. Yo quiero es complacerte. Це слово, воно складається з двох слів.
Дивіться. Ком, complacerte. Знову ми закриваємо. Якщо ми закриємо оці останні букву Т, complacer – це навіть з трьох слів, тому що placer – це задоволення, placer – це задоволення, com – це порадувати, і тебе – це те, це тебе. Тобто все, що я хочу порадувати тебе. Ох, це Nicky Jam, як він хвилюється за свою baby. Lo que quiero es complacerte. Дивіться, як, яка ж вона гарна ця іспанська мова, як вона звучить легесенько. І отак, знаєте, все тіло просто розслаблюється, коли ви коли розмовляєте на іспанській мові, тому що тут все-все-все зовсім розслабляється. Complacerte. Placer – це задоволення, com – це, ну, як доставити тобі за complacerte. Так, третя строчка. В принципі, трохи треба розібратися. Це, знаєте, як в математиці алгебра, да? Вона так, а, але якщо знати ці всі формули та закони, то нічого складного. Tú – це ти, tranquila, tranquila. Дивіться, tranquilidad, як від слова транквілізатор. Якщо ви згадаєте слово транквілізатор, так, в українській мові, то що робить транквілізатор? Він заспокоює. Так само і в іспанській мові є слово tranquila. Tranquila, вони дуже часто будуть вам все розповідати, казати, ви її запам'ятаєте автоматично. Tú tranquila, tú tranquila, заспокойся, заспокойся. Тобто від слова транквілізатор, якщо так собі уявити, то в принципі можна, можна так і запам'ятати. Déjate llevarte. Тут, в принципі, дивіться, не просто, але цікаво. Deja, déjate. Від слова dejar – залиш, залиш, залишити тебе, залишити тебе, llevar. Відпусти мене, тобто за, залиш, dejarte, залиш, тобто ти залиш, llevar брати. Ну, llevar брати від слова, тобто відпусти мене, залиш мене, десь, десь отак. Тут tranquila, запам'ятаєте від слова транквілізатори. В принципі, така асоціація можна запам'ятати, і ви дуже-дуже часто будете чути це слово tranquila, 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 ну, щоб е, заспокойся. В принципі, Nicky Jam в своїй пісні, знаєте, так додає такі легкі слова, релаксові, як я кажу, як я люблю. І, в принципі, вони дуже-дуже часто будуть використовувати в житті. Це не якась там іспанська, яка в операх, а це дуже-дуже просто в реальному житті на кожен день ці слова. Але як же ж гарно, як же ж гарно він це робить. Yo es muy, es muy rápido para tenerte. Muy – це дуже rápido, ви запам'ятаєте, це швидко, like hurry, а, тобто rápido. Para tener. Tener – це мати, tenerte – мати тебе, отримати тебе.
Yo lo que quiero, quiero слово повинно бути, це одне з золотих слів іспанської мови, як я вважаю, тому що без слова quiero ми не скажемо, що ми хочемо. Yo quiero, я хочу, or no quiero, не хочу. Es complacerte, слово непросте, ви можете його, в принципі, не запам'ятати, але десь там, в вашій уяві, в ваших цих системах відкладеться placer – це задоволення, complacer – це задовольнити, і te – це тебе. Третя форма. Tu tranquila. Tu tranquila, якщо ви будете хоча б в Латинській Америці або в Іспанії, або в Майамі, як я вже ви запам'ятаєте це слово, тому що tranquila, tranquila, заспокойтесь від слова транквілізатор, заспокаюватися. Deja, deja, déjate – це дві слова dejar, залиш, llevar, залиш мене. Отже, насолоджуйтесь іспанською музикою, насолоджуйтесь іспанською мовою, вона дуже класна, дуже релаксова. Вона справді дозволяє відволіктися, як і будь-яка мова, як і спорт, як і будь-які моменти. Дбайте про себе, disfrutar tu tiempo, насолоджуйтесь своїм часом, disfruta, тобто насолоджуйтесь. Життя прекрасне, і воно справді дуже і дуже коротке, і, як то кажуть, не, непередбачуване. Отже, чао-чао, hasta pronto!